Доброго дня! Ми розпочинаємо черговий випуск шкільного тижня. І в студії ведучі я, Романчук Валентина,
І я, Шах Оксана. Спілкуючись зі своїми ровесниками, ми підняли питання, яку професію вибрати в майбутньому. Більш за все, нас зацікавила професія вчителя, і тому ми вирішили провести журналістське розслідування.
За нашими дослідженнями, за останні 5 років професію педагога обрали 10 із 53 учнів. Серед учнів 9-11 класів мріють стати педагогами 12 учнів із 37. І одна з них, учениця, присутня в нашій студії. Яна, чим тебе зацікавила професія вчителя?
З раннього дитинства мені дуже подобається професія вчителя. Я ще була маленькою, я зразу сказала батькам: все, я буду вчителем. Я як ходила в школу і зараз ходжу, мені подобається математика та фізика. Я мрію присвятити своє життя дітям.
Ми вирішили дослідити це питання серед наших вчителів та провели опитування.
Доброго дня! Ми проводимо опитування і ми поставимо вам кілька запитань. Чи задоволені ви тим, що ви працюєте вчителем?
Так, я задоволена, що я працюю вчителем, через те, що це мрія всього мого життя. І вчитель походить від слова навчати. Я це роблю ось уже 33 роки і дійсно одержую насолоду від того, що даю знання, а ще більшу насолоду, якщо бачу, що ці знання стають у пригоді моїм учням.
Чи захотіли б ви змінити цю професію?
Я б ніколи не хотіла поміняти професію через те, що з самого малку я вдячна людям тим, які приклали зусилля, щоб я стала такою, якою я є. Саме із перших букв, із перших цифр, які я дізналася в школі, вчителі стали для мене взірцем. І я, наслідуючи свою першу вчительку Станіславу Леонтіївну, навчаю дітей. Наслідуючи свою вчительку української мови і літератури Олену Іванівну Севериненко, продовжую її стежку давати знання з української мови та літератури. І це Приносить мені насолоду. Я горда тими дітьми, які дійсно навчаються і стають переможцями із предмету, який я викладаю. Це і учні 7 класу Мичкіна Аня, Головко Галя, <laughs> Бойко Аня, які беруть участь у конкурсах, які проводяться із української мови та літератури. І хочу сказати, хоч і російською, словами російськими, але актер в который раз сыграет роль, а педагог не смеет повторяться. Актеру все, цветы и гром оваций, а у меня мой класс, мой скромный зал. И если оживляются глаза, я торжествую. Вот оно, признание. Так що, дорогі учні і ви, шановні дослідники, дійсно професія вчителя досить вагома. І якщо ми бачимо визнання своєї праці, то ми задоволені, радіємо і радіємо успіхами своїми і успіхами, які дають, отримують наші вихованці.
Дякую.
Так, мій педагогічний стаж складає 34 роки. Працюю я вчителем початкових класів уже 35-й рік. Своєю професією я задоволена. Якби мені прийшлось починати життя спочатку, я думаю, що я б обрала її знову. Задоволена тому, що мені дуже подобається навчати дітей, бачити їх допитливі очі і чути їх прекрасні відповіді, які вдається їм це зробити. Професію вчителя, ну, я б не поміняла ні на яку іншу.
Дякую.
Ну, я вчитель математики Олексієнко Лідія Михайлівна. І даючи відповідь, чи задоволена я, звичайно, дуже задоволена. Я люблю свою професію, я люблю своїх всіх дітей, яких я навчаю.
Чи хотіли б ви змінити професію?
Ні, я себе не уявляю діти кимось іншим.
Так, тому що працюю вчителем дуже давно, 35 років. І в цю професію я прийшла ще в минулому столітті, в 1977 році. І до цього часу я її не поміняла, досі працюю вчителем, то вибір, мабуть, мій правильний.
Тим, що я працюю вчителем, звісно, що я задоволена, тому що вчителем я працюю вже 42 роки. Що професія вчителя це вона подобалася мені із раннього дитинства. І якщо мої подружки гралися в ляльки, то я цих ляльків завжди вчила. Я взагалі своє життя без учительської роботи.
Так, дуже я задоволена, я щаслива, бо дійсно я вже для себе у свої 30 років зрозуміла, що я обрала професію ту, про яку я мріяла все своє життя. Ні.
Я б не хотіла змінити свою професію, бо я дійсно люблю свою дуже професію, я люблю дуже дітей, і мені подобається працювати вчителем.
Дякуємо.
Привіт.
Звичайно, мені дуже подобається працювати вчителем. Це дає можливість мені постійно спілкуватися з молодим поколінням. От, а поряд із молодим поколінням ми себе відчуваємо молодими завжди, в ногу з сьогоднішнім життям. От, це дуже цікаво і це дуже відповідально.
А якщо була б можливість, ви змінили професію?
Ні, ніколи б я не змінила свою професію.
Так, моя професія мені подобається дуже сильно.
А хотіли б ви її змінити?
Ну, оскільки вона мені подобається, то змінити б я її не хотіла. Я працюю в школі 22 роки, працюю з дітьми і викладаю англійську мову. Навчаю діток, починаючи з першого класу в цьому році і до 11-го. І дуже цікаво <clears throat> вкладати, ділитися своїми знаннями, навчати їх і
Ну, мабуть, так. Якщо я до сих пір працюю в школі, то я вважаю, якщо людина не задоволена була б своєю професією, вона, мабуть, на перших кроках це все б залишила. Ну, в мене вже, слава Богу, більше 30 років. Я вважаю, що я свою професію люблю, нею задоволена. Ну і змінювати її поки що не збираюся.
Так, звісно, я задоволена, що працюю вчителем. Я про це мріяла ще із 8 класу, і моя мрія збулася, я цим задоволена. Було б раніше, може би і змінила. А вже з досвідом, пройшло багато років, я розумію, що це те, що я вмію робити, це те, що мені подобається робити.
Так, я дуже задоволена тим, що я працюю вчителем, адже педагогічний стаж у мене вже 33 роки.
Чи б змінили ви цю професію?
Ні в якому разі.
Дякуємо.
В нашій школі працюють двоє молодих учителів. Які ваші перші враження про цю професію?
Особисто мені перше враження, так як я працюю дійсно зовсім недавно, можу сказати одне, що це вимагає великих зусиль, великого терпіння, але це як і будь-яка праця в житті
Приносить своє задоволення.
Да, приносить своє задоволення. Ось ці діти, які інколи сміються, з якими ти інколи смієшся. На даний момент це мене налаштовує, дає наснаги якби, на подальшу працю. На даний момент можна сказати, що я задоволена, мені подобається.
Ну, скажімо так, робота пов'язана з дітьми. З дітьми завжди працювати легше, ніж з дорослими. Немає таких сильних конфліктів, великих проблем. Тому мені професія подобається. Я думаю, надалі буду розвивати в собі вчителя.
Кого можна? Да. Дякую.
Взагалі, за період своєї трудової діяльності я змінив ряд професій. І це, мабуть, був пошук своєї, точніше, здійсненної мрії. І зараз в період з 2009 року, під час того, як я пішов працювати до Новоєгорівської загальноосвітньої школи, я можу впевнено сказати для себе, що це саме та професія, про яку я весь час мріяв. І іншої професії для себе зараз я не бачу.
Дякую.
Будь ласка.
Вчителем.
Так, діти, ну я хочу сказати, що я щаслива, тому що мені дуже подобається ця професія. Я працюю вчителем трудового навчання, і мені подобається вчити дітей. І коли я бачу результати їх праці, це мені просто велике задоволення, бо люба праця — це творчість. Мабуть, ні, бо я вже настільки полюбила цю професію, і я просто не уявляю себе в іншій.
Вчитель — це дуже благородна професія. В свою роботу він вкладає своє життя та свою душу. Яно, ти не змінила думку, щоб бути вчителем?
Ні, звісно, ні. Я ще більше захотіла стати вчителем.
Бажаємо тобі успіху!
На цьому завершуємо сьогоднішню нашу лекцію. До побачення.
До нових зустрічей!